Отже, дорогі глядачі, хочу розказати такий цікавий лайфхак для тих, в кого iPhone, і він, наприклад, час від часу там тормозить, глючить і тому подібне. Отже, є така функція, яка називається скидування налаштувань мережі. Тобто, якщо у вас, наприклад, на харківсько-полтавському діалекті iPhone, це називається сброс настроек сети. Ви заходите в налаштування, пишете там слово сети, або, наприклад, якщо це українською мовою у вас iPhone, пишете мережі, і у вас скидується налаштування мережі, саме мережі. Тобто ви не видаляєте eSIM, які у вас є, наприклад, на iPhone, а саме скидуєте налаштування мережі. Це, наприклад, якщо телефон там у вас довго не перезавантажувався там і тому подібне, або, наприклад, якщо хтось намагається підключитися дистанційно. Тобто краще всього зробити це сброс настроек сети. Єдине, що зразу попереджаю, що <clears throat> якщо ви це зробите, то паролі до Wi-Fi злетять. Тобто ті Wi-Fi, які у вас, допустим, там підключені, ну, до якого Wi-Fi підключений ваш iPhone, доведеться по новій підключатися. Це перше. Друге, наприклад, є такий режим карантин. Ви, наприклад, так само вводите в налаштуваннях телефону просто слово карантин, і у вас показує, типу, що встановити, наприклад, режим карантин. Тобто це функція, яка дозволяє більше захистити ваш iPhone від хакерських атак. Зразу хочу сказати, що, наприклад, певні сайти, які, наприклад, iPhone бачить, що вони дискредитовані, то він заходити на ці сайти не буде, тобто завантажуватися не буде. І в принципі, я вам хочу сказати, що це діє. Тобто можете попробувати перевірити.